А П Б С. Я його дуже сильно недооцінив, зараз розумію, що дарма. Окрім вісімнадцяти набоїв у магазині, він має режим автоматичного вогню, мабуть, єдиний серед усіх пістолетів у STALKER два. І також має можливість кріплення коліматорного прицілу. Знайти його можна неподалік від дуги, де ти пропаркуриш біля аномалій, стрибнеш у телепорт, потім відстрибнеш на трампліні та дістанешся даху цієї будівлі. Там і буде лежати цей пістолет. Ну і щоб ще трішечки потягнути хронометраж цього відео, я розповім декілька цікавих фактів про цей пістолет. Найчастіше він випадає з полеглих вартівців високого рангу, що додатково підкреслює їхню озброєність. Усе таки А П Б С – це єдиний автоматичний пістолет, ще й з найбільшим боєзапасом у грі. До того ж, ще й під калібр дев'ять на вісімнадцять. Найлегший та найдешевший набій, який можна дістати буквально будь-де, на будь-яких стадіях гри. Якби я будував білд суто через пістолети, я би взяв його та Model Competitor в якості основних. А в третій слот додав би третю зброю з цього списку.